Чекай, прикрий! Чекай, чекай! Є позиція біля тебе. Просувайся до будинку. Треба зайти в будинок.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, довкола глином. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами,
Ми з вами поговоримо про тих захисників, які дали нам цю можливість перебувати зараз тут.
там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не спагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна.
Зберігати пам'ять про загиблих – це дуже важливо, адже це частина історичної нашої пам'яті. Навчайтеся, робіть дослідження, пишіть вірші. До речі, Гошилик писав прекрасні вірші. Ну, добра частина з них про війну, але була і інша частина. Ви живете в складний час. Але, на жаль, не ми вибираємо, в який час нам жити. Але точно від нас залежить, як жити в цей час.